Україна то не звук і не просто слово.
Україна — серця гук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом,
що так сонячно сія під небесним небом.
Україна то сади, їх ясні щедроти.
То настояні меди у духмяних сотах.
Україна то стіжки, мов церковні зводи.
Україна це стежка наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою.
Україна то вогонь над тобою.
Україна то отця мудрі настанови.
Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна то дитя на руках у мами.
То є татові обійми сильними руками.
Україна це і ти, це і я, і всі ми.
Ми є горді, що ми діти неньки України.